Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. Зазвичай я розповідаю про освіту, бо працюю у комісії з освіти, і в своїх відео я пояснюю від причин до наслідків якісь події в освіті, але сьогодні я почну з найцікавішого – з кінця. 30 травня наприкінці засідання міської ради Віталій Олексійович порадив мені читати класиків.
Contra spem spero. Я латинь не знаю, Леся Українка, мабуть, да. Ну от, Лариса Олексіївна, я думаю, що вам треба вивчати класиків і, в принципі, коли будете готувати запити, на них орієнтуватися.
І я пообіцяла йому почитати Леся Подерв'янського. Тож далі розповідаю про освіту і буду користуватися цитатами Леся Подерв'янського, бо, так би мовити, які часи, такі і класики. Хто не знає цього автора, я вам раджу не дивитися далі це відео, тому що буде присутня ненормативна лексика. Отже, 30 травня депутати Кременчуцької міської ради зібралися на сесію в онлайні, щоб розглянути одне єдине питання – повернення до роботи в очному форматі 4 дитсадків на базі ліцею номер 4, бо там уже є укриття.
Вони вважали себе національно свідомими, кожен тримав в кишені свою помірковану та конформістську дулю.
Як ви знаєте, проблема дитячих садків дуже і дуже болюча для батьків нашого міста, тому що від початку повномасштабного вторгнення жоден дитячий садок у нашому місті повноцінно не працює і, відповідно, це велика проблема. Батьки вже неодноразово і писали листи до президента, і міністру освіти, і приходили на сесії міської ради, але, на жаль, ефекту це не дало.
Шурон, спокійно. Це він не по тебе, це він по мене прийшов, бо я в житті хуйні багато наробив. Дулю скрутив і в кармані держу. Думаю, давай, давай, пизди.
Прикро визнавати, толку було мало, укриття в дитячому садку почали робити лише в одному. Але раптом диво! Згори спустили вказівку: повертаємо дошкільнят та учнів до очного навчання.
Сказати вам по правді, не люблю я тих блядських теревенів, бо не вірю в силу слова я, а вірю в силу піздюлей.
Про це заявили і президент, і міністр освіти, тож на місцях усі дружно і радо почалися робити статистику.
Будьте готові!
30 травня депутати в Кременчуці проголосували за те, щоб 4 дитсадки відновили свою роботу на базі ліцею номер 4. Під час шкільних канікул дитсадки зможуть користуватися кількома навчальними кімнатами у ліцеї та укриттям. І від кожного дитсадка зможуть прийняти 10 чи 20 дітей, щоправда, без повноцінного харчування і всього на 4 години. Зате статистично виглядає дуже добре. І вже відзвітували про це, в Кременчуці запрацювали аж 4 дитячі садки.
Хлопці! Наябували нас! Бог є!
Покайтесь, браття, і не робіть хуйні.
До 1 вересня така перспектива виглядає реалістично. А далі що? Чи зможуть дитсадки працювати у четвертому ліцеї, якщо після 1 вересня туди ж прийдуть учні? І тому я запропонувала депутатам внести справки до проекту рішення. А саме, запропонувала, щоб дитсадок номер 25 та номер 28 могли користуватися укриттями мерії, тому що ці дитсадки розміщені дуже близько до Кременчуцької міської ради на відстані якраз 100 метрів, а рекомендації ДСНС вказують на те, що навчальні заклади можуть користуватися сусідніми укриттями, якщо відстань не перевищує 100 метрів. Міський голова заперечив мою пропозицію.
Я люблю, щоб у мене все було по-людськи. Ну, ви ж знаєте, у мене тут ядерку можна пересидіти.
Взагалі в голосуванні за цю правку взяло участь 10 депутатів, із них за висловилися лише двоє, одна із них я.
Не можна, начальник буде пиздіть. Чорт, ми твоєму начальнику скла товченого насипемо в бутерброди. У нього жінка ревнива, подумають на неї.
Тож перспективи роботи дитячих садків у нашому місті з 1 вересня залишаються туманними. Ще 10 березня депутати підтримали мій депутатський запит, щоб спеціальна комісія повторно оглянула дитячі садки і визначила ті кілька дитячих садків, де можна облаштувати підвальне приміщення і зробити укриття. З 10 березня досі депутатам ніякої відповіді немає. І як воно буде, невідомо.
Я то дурне діло, я краще сала поїм.
А поки батьки із дітьми чекають на відновлення роботи дитячих садків, ми і з міським головою цитуємо класиків.
Хробаки. Казка.
Навесні дід вивіз гній на поле і розкидав говно вилами. Тут прилетів лелека і з'їв Владимира. А за Олександром трохи поганяв, щоб підтримати форму. Але врешті-решт йому то надоїло, і він його теж з'їв нахуй. Тут і казочці кінець.